Тисяча способів кружляти навколо клітора. <laughs> Так, це ще одне відео про клітор, яке може значно покращити твій секс. Сьогодні говоримо про колові рухи, які подобаються 8 з 10 жінок. Найцікавіше, що варіацій цих рухів дуже багато. І те, що подобається одній жінці, іншій може бути байдуже чи навіть неприємно. Чому жінкам взагалі так подобаються циклічні колові рухи? Насправді все досить просто. Вони стимулюють кілька різних зон вульви одночасно. Розумієш, клітор має дуже багато складно організованих нервових волокон, які переплітаються і формують унікальні для кожної жінки чутливі зони. Ці зони настільки індивідуальні, що їх, я міг би прирівняти їх до відбитку пальця. А колові рухи з великою ймовірністю все одно їх стимулюватимуть. Більш того, зі збудженням ці зони можуть зміщуватися, але, як правило, все одно залишатися всередині якогось обраного нами кола. Тож в цій різдвяній атмосфері ми про це сьогодні і поговоримо. Мене звати Володимир, я сексолог. Ми починаємо. Дві головні змінні, які впливають на відчуття від колових рухів, це зона стимуляції та сила тиску. Навіть найменша зміна рухів, непомітна для ока, може кардинально змінити відчуття. Почнемо обговорення зон. Їх можна виділити 4 штуки. Перша зона – це на відстані. Це можна назвати найбільш делікатним способом використання кіл. Для цього потрібно відійти якнайдалі від головки і пестити, не зачіпляючи каптора. Тобто рухатись уздовж вульви, статевих губ, над входом у піхву чи над каптором. Така стимуляція ідеальна для жінок із надто чутливим клітором, бо відчуття все ще будуть передаватися м'якими вібраціями, що надходять з різних зон вульви. Це також чудовий варіант на початку сексуальної взаємодії для стимуляції або дражніння. Друга зона – по каптору. У цьому варіанті ми кружляємо лише по каптору клітора, не стискаючись до його головки. Навіть у цьому невеликому просторі можна добре регулювати інтенсивність. Що нижче ми опускаємось по каптору, то сильніші стають відчуття.
Третя зона – це вже і каптур, і головка. Багатьом жінкам подобається чергування легких стимуляцій каптура з прямим, але водночас м'яким контактом з головкою. Це часто золота середина стимуляції. І четверта зона – це прямий контакт з головкою клітора. Цей варіант підходить жінкам з менш чутливим клітором або коли він вже досить таки добре збудився і налаштувався на відчуття. Пробуй виконувати коло по відкритій головці, але обережно. Така стимуляція підходить не всім. Якщо каптур нависає і перешкоджає прямому контакту, його можна відтягнути, легенько притиснувши шкіру в зоні лобка чи біля початку каптура. Серед цих зон, без сумніву, є та, яка принесе тобі чи твоїй партнерці найбільше задоволення. Вона може змінюватись в процесі збудження або залишатись постійною. Іноді її важко знайти і доводиться експериментувати щоразу, а іноді це досить легко. А зараз давай перейдемо до сили тиску, яку можна умовно поділити на три рівні. Перший – це сковзання. Це той варіант, коли ми максимально ніжні і тендітні, доторкаючись так, щоб шкіра під нашими пальцями чи язиком навіть не зміщувалась. Під час ковзання ми радше переносимо вологу на поверхні шкіри. Настільки легкими мають бути наші рухи. Другий – це переміщення шкіри. Тиск має бути достатнім, щоб шкіра рухалась, але не вдавлювалась. Уяви, що ми зафіксували пальцем, язиком, членом чи іграшкою певну ділянку і тепер катаємо її по головці. Ну і третій варіант – це інтенсивний масаж. Деяким жінкам подобаються наполегливі рухи, які вдавлюють шкіру і стимулюють головку клітора через капюшон. Але будь обережною, для багатьох така стимуляція може бути неприємною або навіть болючою. Щоб отримати від неї максимум, краще збільшувати тиск поступово і робити інтенсивні рухи лише час від часу. Тут ще, знаєш, можна було б додати про швидкість, яка теж відіграє важливу роль, але давай поки не будемо ускладнювати. Комбінуючи вже тільки зони та силу тиску, ми отримуємо як мінімум 12 різних способів пестити клітор тільки коловими рухами. А це тільки початок. Адже ми переходимо до особливих технік. Подвійні кола. Пестити колами можна не лише клітором. Існують інші зони – анус, статеві губи, вхід до піхви тощо. Ласкати одночасно дві зони – це окремий кайф. Але, чесно кажучи, складна задача. По-перше, одночасна стимуляція потребує координації.
По-друге, часто це доводиться робити з різним тиском і швидкістю. Це головна складність. Але коли тобі чи твоєму партнеру вдасться досягти гармонії, результат може бути дуже приємним. Наступна особлива техніка – це зміни. Я вже присвятив цій цікавій техніці окремий випуск, який можна переглянути за посиланням, зараз тут буде плашечка. А зараз коротко нагадаю основну тезу. Коли ми наближаємось до оргазму, стабільність стимуляції стає критично важливою. Однак під час розігріву цікавою може бути непередбачуваність. Спробуй комбінувати кілька маленьких кіл, потім кілька великих, змінювати швидкість, тиск або навіть зону. Робити це не слід хаотично, але все ж таки непередбачувано. Техніка пропуски. Це чудова стратегія для тих, хто хоче розтягнути задоволення або стримує оргазм. Наприклад, якщо ти знаєш, що 20 кіл у нижній ділянці каптура приведуть до оргазму, спробуй пропускати цю зону. Стимулюй решту каптура, створюючи коло з пропусками. Замість повного кола вийде щось на кшталт підкови. Але це не лише подовжить задоволення, а й зробить оргазм більш інтенсивним. Варіацій технік насправді існує десятки. Кола можна замінити вісімками, овалами, вздовж чи впоперек, боковими рухами або крихітними колами. Експериментуй і знайди той унікальний варіант, який підходить саме тобі. Я дійсно сподіваюся, що вся ця інформація для тебе корисна, і перед завершальною частиною відео я дуже прошу тебе поставити лайк, прокоментувати та підписатись на канал. І особливо клацнути на дзвіночок. Це дуже допомагає в просуванні якісного сексу в українське життя, бо тоді алгоритми Ютубу буде зрозуміло, що наші відео для тебе корисні. Дякую. Рекомендації. Перша, повторюся, одного разу недостатньо, щоб зрозуміти, чи подобається якийсь конкретний рух. Приділи кожному варіанту трохи часу і налаштуйся на відчуття. Друге, рухайся поступово. Почни з найлегших і найніжніших рухів, подалі від головки клітора, поступово нарощуючи інтенсивність. 3. Починай з улюбленого. Якщо вже є рухи, які тобі подобаються, спробуй трансформувати їх у кола. А якщо коло не підходить, то це теж нормально.
4. Обери напрямок. У багатьох жінок є улюблений напрямок за або проти годинникової стрілки. І це важливо, бо при русі за годинниковою стрілкою більше стимулюється ліва сторона клітора, а проти права. Не поспішай. Більшість жінок надають перевагу повільним і розміреним колам. Пришвидшення, коли вже дуже добре, звісно, може бути спокусливим і часто доречним, але спробуй тримати рівний темп. Наступне – не перевантажуйся. Я назвав велику кількість варіантів, і це навіть на словах виглядає складно, і точно не варто пробувати всі ці техніки за один раз. Для кращих відчуттів на кожну техніку треба налаштуватись і виділити принаймні трошки часу. Наступне – це коло перед оргазмом. Найчастіше коло приносять задоволення саме на етапі розвитку збудження або перед оргазмом. У самому початку сексу вони можуть бути не надто доречними. Ну і на сьогодні це все. Підтримати канал можна, придбавши мою книжку «Секс це ок», чудовий курс Насті про самопізнання або зробивши пожертву на карту Monobank. Також будемо дуже тобі раді в наших соцмережах. Всі посилання є в описі до цього відео. Та найкраща допомога, пам'ятай, це лайк, коментар і підписка. Дякую за перегляд, гарного дня і займайся сексом разом з нами, але не в прямому сенсі.